Герман Ісаєв, позивний "Фармацевт", військовослужбовець, співзасновник та заступник командира батальйону «ASGARD» у складі чотириста дванадцятого полку «NEMESIS» Сил безпілотних систем. Служить з дві тисячі двадцять другого року. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Як для вас почався цей день і які були ваші дії?
двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, ні, не так. <laughs> двадцять третього лютого двадцять другого року, в дев'ять годин вечора, я приїхав з командировки, заїхав до себе на вулицю, живу я в частному домі, і мені позвонили там знайомі розвідоси і сказали, що ймовірність завтра, що буде, почнеться повномасштабна війна, дуже висока, і вона почнеться з вашої сторони. Ну, там, конечно. На що я как би прийшов дому, додому, сказав, мабуть, ми повинні зібрати якісь там коштовності, гроші, документи і уїжджати. А на що там у всіх істерика, у домашніх, там, у супруги, у всіх, короче, що ти на, там, накручуєш бігуді, там, ну, короче. І, короче, до четвертої ранку всім стало плохо, там, я скору, визвав скору, в четвер... четвертої ранку вона приїхала, і от вона виїжджала в чотири п'ятдесят, там, по-моєму, чотири сорок, ну, не пам'ятаю. І я відкривав ворота центральні по вулиці, і коли нажав на кнопку, произошов вибух перший. Ну, зрозумів, що все, ну що, і ми збирались, наверное, я не знаю, зібрали там все, що под руку попадалось, тому що там, ну, дуже, ну, ти как би такий трохи потеряний, не розумієш, що, що робити, да? Ти розумієш, що треба переїжджати на, з лівого берега на правий, мабуть, да, как би там, розуміючи хоч трошечки тактиці. Тому ми зібрались, как би там, поставили буквально все, що, ну там, труси, носки, документи, гроші, да, там. Діти, три машини, дві собаки, чотири, чотири години стояли в черзі в Київ, на в'їзд в Київ. Була повітряний бій. Ну, тобто приїхав на правий берег, ну, все одно це не, ну, то, тобі подальші твої дії поки, поки були незрозумілі. Ну, як для мене. Я розумів, що треба вивозити сім'ю. На слідуючий день я все-таки всіх уговорив, как би всіх посадив в машину, вивіз в Чернівецьку область, знайшов там дом, поставив сім'ю.
Там більш-менш зрозумів, що вони в безпеці. І все, я повернувся обратно. Все, і пішов, грубо кажучи, в армію.
Чи був у вас бойовий досвід до повномасштабного вторгнення?
Я служив срочку ще в Радянському Союзі. Ну, як ви думаєте, який бойовий досвід? Ну, радянська армія, срочна служба, тобто, ну да, там та якісь там елітні війська. Ну, це було тридцять років тому. Тому, якщо ви питаєте, було у мене розуміння, що я там как би, щось я вмію, я думав, що я вмію, я з чотирнадцятого року тренувався там снайперському снайпінгу, да, тобто я розумів, що війна рано чи пізно буде, і думав, що це там прям, прям круто і прям от. Е, ну, виявилось, що це на цій війні не працює взагалі. Просто не працює. Тому от ми там переформатувались в другу. Я розумів, що щось треба робити таке, що поміняє хід цієї війни.
Що стало головним мотивом для створення підрозділу «ASGARD»?
Спочатку ми ж там е- створили громадську організацію, щось питались робити, сказати, що воно там працювало, ну так, щось там літало, щось там как би робилось, там питались навчати людей, це було ще двадцять другий рік. Нічого как би не спонукало, там, ну що спонукало? Я точно розумів, що це те нове, яке може щось как би зробити на цій війні, тому що ну, це снайперська винтовка, точно ми цю війну не виграємо. Тому ми как би, там потихеньку, якось дуже довго це происходило. Це как би, ну, так от не произошло. Почали, как би, там, три, підрозділ ASGARD починався з трьох людей. Це Андрій, я і Давір. Є такий у нас ще один. От три людини – це засновники цього підрозділу на базі сто двадцятої О Р П, роти Р З Р К. Ми з нуля, от, как би, там, на колінах збирали ці дрони, питались воювати, виїжджати на ноль, не розуміючи, в принципі, ні в тактиці, ні в бойових діях, ну, взагалі нічого. Цей бойовий досвід набирався іменно на полі бою. Тобто він не брався відкуди, хто нам щось розказував, як це працює, як працюють дрони. Ну, тобто це все е- шлях проб і помилок. Слава Богу, я, ну, я думаю, що нам просто пощастило, що ми вижили. Тому що зараз ти озираєшся на ті дії, які ми там робили, це жах. Ну, реально жах, нам просто повезло, слава Богу, да, що всі живі, здорові.
вижили в той, как би, канітелі, в якій ми були. А далі вже там, це вже поті- по- потихеньку ще там людей мобілізували, почали там інженерку розвивати. Ну і так воно пішло-поїхало.
Чи пам'ятаєте свою першу успішну операцію з використанням дрона?
Ну, ми ж не рахуємо там ті операції, які там десь якусь буханку спалили, да, там якісь там позиції, там, ну, тобто це було. Тобто це не, не ті там історії, да, це то, то теж перша буханка, це дуже к- крута була історія, це перша техніка, яку ми вбили, да, там на дистанції десь там, я не знаю, десять кілометрів, і вона прям згоріла, було круто, да. Но я рахую, що перша наша удачна е, операція — це е, з третьої штурмової. Ми за день уразили чотири танка, із них е, підтверджено спалили два за день, одним розрахунком. І це було прям круто, так що цього, на мою думку, ніхто не робив до нас. Да. То ми... Ну, це емо- емоційна історія, і вона там, потім це все, все стає такою рутиною, да, там, ну, там, от перших чотири танка цих, це було, прям було круто.
Як змінився підхід до ведення бойових дій із впровадженням F P V дронів та інших Б П Л А?
Ну, якщо раніше там десь там двадцять третій рік, е, е, середина двадцять третього до початку двадцять четвертого, це була історія, що можливо було працювати там, там шістсот метрів від Л Б З, там, кілометр від Л Б З, то е, зараз е, противник таж, також широко е, застосовує F P V-дрони, там і другі, как би, і коптерного, і літакового типу, і вони так же, як і ми. Да? Тобто і ця от эта зона сіра, в якої, как би, там вижити дуже важко, вона ж розширюється. Тобто м, зараз, как би, там, і, на мою думку, там F P V розрахунку вижити там на двох кілометрах від Л Б З, в принципі, майже нереально. Майже нереально. Тому що F P V літає, арта насипає, ну, тобто розширення оцієї сірої зони, куди ти просто так не заїдеш, не приїдеш, да, тобто, ну, вона там розширюється. На мою думку, как би, і далі буде розвиватися ц- цей напрямок, і далі буде е- зараз, как бы, опять же, там всі успішні операції, там, навіть оборонні, вони как бы, там, де стоїть підрозділ, який е, спроможний по Б П Л А, ну і таких прикладів, слава Богу, достатньо, там все нормально. Як тільки, как бы, у підрозділу, який стоїть в смузі, е, хромає БПЛАшна тема, м, ну, результат налицо.
Що для вас є найважливішим у військових операціях за участю Б П Л А?
Найважливішим Взаємодія. Найважливіше – це взаємодія. Взаємодія в смузі бригади, в якій ми працюємо, чи батальйону, взаємодія з РЕБом, взаємодія е, з партнерами, взаємодія зі своїм же пунктом, е, передовим е, командним пунктом. Ну, це взаємодія з, з різними службами З С У, С Б У, РЕБ, РЕР, розвідки. І це повинно все в кучі давати результат.
Які критерії ви враховуєте під час відбору бійців до підрозділу «ASGARD»?
Ще й дуже важливий критерій – це бажання цієї людини вообще щось робити. Там, йти і якось допомагати державі і З С У захищати нашу державу. Остальні критерії – це таке, да, знаєте, ну, да, нам потрібні фахівці. Тобто, ну, і дофіга різних фахівців нам потрібно там не, не такого високого рівня, да, там, ну, потрібні айтішники, потрібні інженери-механіки, да, потрібні люди, які, як я кажу, які можуть робити там три-чотири справи одночасно. Тому а і потрібна куча других, других фахівців, простих напрямків, там, типу водії, діловоди і куча-куча всього. Ви ж розумієте, якщо ми, у нас нема нормального діловода і нема нормального там забезпечення, то підрозділ не зможе воювати нормально. Ну, різні фахівці. Ну, саме головне, що його за уші не притягнули, да, как би, не бусифіцирували, там не заставили. Ну, як, я не знаю, як замотивувати, ну, тобто, таких людей. Ну, тобто. І слава Богу, що в С Б С і у нас в батальйоні є рекрутинг. Ці всі люди добровільно прийшли в армію. І зараз ми по молодіжі бачимо, що вони змотивовані. Да, зрозуміло, що вони вчаться, ну, слава Богу, що у них є ті вчителі, яких у нас не було. Я взагалі не розумію, як їх можна отак от просто там викинути зараз, да, там, і сказати, іди воюй, там, на ті дрони, на тобі то, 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 іди воюй. Я не знаю, як. Ну, тобто, слава Богу, що у них є ми і є ті фахівці з ASGARD, які можуть сказати, як робити, що, куди біжати, да, і, і стати ефективним. Я кажу, саме головне, що ми прийшли сюди не вмирати, а вбивати ворога. Тому що якщо ми прийшли вмирати, вмерти там за двохсотиця чи за трьохсотиця, це так. А хто їх буде вбивати, їх в десять разів більше, ніж нас. Тому наша задача не померти, бути в строю і кожному вбити там хоча б там по сто кацапів. Тоді у нас є шанс. Якщо ми будемо просто вмирати, у нас немає шансів.
Чи були моменти, коли ви відчували особливу гордість за своїх бійців?
Я завжди відчуваю гордість за своїх бійців. Завжди, абсолютно. Да, я можу де, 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 деколи там сварюся, понятно. Ну це ж нормальна історія, да, психологічна. Це нормально для нормальної людини. Да, как би. Тому я горжу, гордість за своїх бійців, вона завжди є. Я, я рахую, що кожний бієць цього підрозділу м, зробив для З С У і для держави дуже багато. Тому що ми, крім того, що самі там вбивали, да, знищували техніку, міняли хід війни на, на, на своєму маленькому участку фронту. Е, ну, ми їх ще навчали, різні підрозділи, і це от зараз було видно. Ви ж, ну, якщо подивитися, то нас підтримує там і третя О Ш Б Р, да, там, і двадцять четверта бригада, і куча-куча, і Т Г Р Адам, ну, куча передових підрозділів. А передові вони чому? Тому що ми в двадцять третьому році, там на влітку, кожного з цих бригад підтримали, навчили, і ми займалися ще как би, учбовою програмою для бригад. Тому я думаю, що ми змі-, кон-, конкретно ми змінили ми ц-, цей очаг ефективності в, в нашій галузі, да, військовій, ми його розширили путем обучення, е, і навчання фахівців в других бригадах. Тому гордість за свій підрозділ, за свого, свій особовий склад завжди в мене є. І хлопцям я, ну, прям, вони красавці. Да, ко-, кожен зі своїми там недоліками, да, там, ну, ми всі з недоліками, та немає ідеальних людей. Да, ну всі красавці. Я всіми їми горжусь.
Чи можете поділитися цікавими або смішними моментами, пов'язаними з роботою підрозділу?
Цікавих моментів дофіга. Ну, я ж кажу, треба знайти це відео, де зараз командир роти F P V Ірпень, знаєте, да? А тоді ко-, командир розрахунку, ну, значить, у нього істерика була, короче. Їхала газель з позицій, і вони, короче, три рази в нее промазали. Ну, надо подивитися просто це відео, ну, там просто жесть. Ну, тобто вони заходять, і якось якимось чином отак от перед ней пролітаю, там прям, ну, такі там міліметри. І ловлять, ловлять цей борт, опять підіймаються, заходять другий раз, другий раз промазують, і третій раз промазують. Ну, короче, Була істерика, ну, такі, таких приколів дуже дофіга, как би, да, за цей період е, служби. До речі, как би підрозділ двадцять один місяць знаходився на ел бе зе, без там глобальних ротацій, да, були как би відпустки, ну, тому що люди не витримують, ну, тобто, якщо там, чесно, я скажу, що я бачу, що там три-чотири місяці – це максимальний срок для бійця, щоб він знаходився в такій тусовці, да, как би йому треба два тижні просто перепочити і перезарядитися, тому що, ну, не вивозять хлопці. Ну, ніхто не вивозить, насправді. Ну, інтенсивка, да, коли ти там двадцять чотири на сім цим, цим займаєшся, ну, так, така історія.
Як ви бачите майбутнє застосування дронів у військових операціях? Які технології можуть стати наступним проривом?
Рой, ну, я конкретно в еф пі ві це рій, це, грубо говоря, незалежність від е- зв'язку, ШИ, ну, тобто штучний інтелект, який розпізнає цілі, тобто ти йому задав квадрат, закинув туди двадцять дронів, как би, вони там самі літають, когось вбивають. Йому не потрібен ні зв'язок, він повністю автономний. Да? Він, у нього є запрограмовані цілі, він їх обнаружив, сам знищив. Ну, попав, не попав, но сам факт, да, там, представьте, що таке, там сто дронів літає в квадраті, как бы там п'ять на п'ять кілометрів, і как бы вбиває все, що шевелиться. Ну, що далі, що, я не знаю, що далі, як, як воювати вообще потім. Тому за цим перспектива, на мою думку. Плюс, грубо кажучи, ми ж прийшли до того, що у нас вже є і наземні дрони, і воздушні, і морські, да, там вже все на дронах. Танки скоро, я думаю, що будуть на дронах. Ну, коротше, ніхто там, особовий склад буде сидіти отак в кабінеті за джойстиками і воювати. Ну, я так, на мою думку, це буде так, і іменно так. Ну, для цього вся технологія є. Да, как би, нічого в цьому, нафіга, грубо кажучи, ризикувати особовим складом. Ну, тобто, да, смішки смішками, да, там, а геймери, які то в танчики грали, да, вони реально можуть воювати на полі бою. І це буде сто відсотків, на мою думку.
Як підтримуєте бойовий дух у підрозділі, особливо під час складних завдань?
Ви розумієте, в підрозділі <laughs> підтримується бойовий дух, якщо вони виїхали, зробили задачу, у них все вийшло, їх не потрібно підтримувати. Да, вони самі себе підтримують. Все плохо, це коли вони вийшли, кучу часу на це потратили, да, кучу енергії, Все, нікуди ніхто не полетів, нікого не, как би, ворога не знищив, техніку не знищив, оце біда. Да, тому що всі злі, всі друг друга, как би, кажуть, що всі вокруг винні в цій історії. Да. А коли успішні операції, нікого підтримувати не треба, вони заходять гордо, ногою двері відкривають. Там, так.
Ваш підрозділ перейшов до новостворених сил безпілотних систем. Як ви бачите розвиток його в цьому організмі та чому саме С Б С?
Дивіться, С Б С – це сили безпілотних систем. Да? Ми чим займаємося? Безпілотними системами, безпілотними системами. На мою думку, просто я так вирішив, ну, і воно так повинно бути, що е- це рід військ, якого призначення застосовувати всі види дронів. Так, ну, даже логічно, якщо подумати, якщо глибоко не копати. Тому С Б С. Тому я думаю, що це е, дасть нам новий віток. Ну, люди, ви ж розумієте, як на роботі, да? Якщо ти два з половиною роки воюєш, робиш одне і те ж, да? Ти вже фахівець, фахівець в своїй справі. Ну, незалежно від того, в яку роль, да, посаду ти займаєш, ти займаєшся яким, якоюсь справою. Да? Ти береш там і готуєш бика, наприклад. Да? Ну, ти це готуєш два з половиною роки. Представте, два з половиною роки ти готуєш бика. Як ви думаєте, надоело це чи ні? Я думаю, що вже в печонках сидить одне і те ж. Да? Лю... Людині, а хлопці как би, ще молоді, да, їм повинен, у них повинен бути розвиток. Да? Вони повинні е, більше зараз передавати свій е, оцей опит молодежі. Да, ну, тому що неможливо, ну, ну класно, ну три роки скоро буде, да, ми на, на війні служимо. Ну, люди ж вигорають, це правда. А так вони чувствують свою віддачу, вони там, ну, навіть подивитися, зараз, я ж кажу, на ірпеняна того ж, да, людина заново народилась, да, тобто, от так ти как би, в рутині кожен день, а так у тебе молодежі куча задач, да, вони ошибаються, там біж, біжуть куди-то, щось ламають, як в армії у нас кажуть, кажуть, дай два шара, один зламають, один протеряють. Так і, так і тут. Ну, нічого страшного, через це треба пройти. Тому це перспектива, це е, такий шанс для тих людей, які вже там два з половиною роки воюють, е, щось нове зробити, розвивати. Це нормально, як і в бізнесі, да, как би, ти ж не можеш стояти на місці. Да? Кожен день, ви знаєте, як той анекдот, ну, про коли біля банку продавали горіхи чувак, как би, і чувак ходив там в банк там, кожен, кожен тиждень, каже: "Я не пойму, а почему ти продаєш горіхи?" Говорить: "По гривні". "А купуєш почему?" Говорить: "По гривні". Говорить: "А в чому сенс этого всього?" Говорить: "Мені подобається шелест орехов". Ну, от десь отак, да, как. <laughs> Ну, коротше, ж, для того, щоб не було шелесту орехів, да, то понятно, ну, люди просто устають. А так у них є розвиток, є роз... Ми там, грубо кажучи, були е, взводом, зараз рота, стаємо батальйоном. Да. Це куча роботи, це, я не скажу, що це не складно, це дуже складно. Навчити людей – це трошки дру- дру- друга історія. А і навчити їх в бойових умовах – це дуже складно. Тому, ну, це все, все одно, да, как би для цих людей це новий виток. І для мене теж. Да, как би, тому що ти вже у цьому ограниченому колективі, всі вже друг друга знають, всі знають, хто на що способний. Ну, коротше, ну, ну, три роки житті е, бок о бок, та ну. Тому це вихід наш. С Б С, я ж кажу, тому що це наша галузева, рід військ галузевий. Я думаю, що все, все буде в порядку. І ми, как би, зможемо, ну, якщо війна не закінчиться.
Як ви плануєте залучати нових бійців? Чим підрозділ може зацікавити молодих людей?
Люди, зараз от молоді люди, яких набирав м, не я, да, у нас є ще одна відома людина, е, командир роти в батальйоні. Набирав він, і це його люди, вони прийшли, как би побачили, сходили і сказали: "Та ні, ми остаємося, нам все подобається. Ми займаємося", ну, тобто для людини важливо, на мою думку, ну, для нормальної людини важливо, що він приносить якусь користь, так, как би. Незалежно від того, ну, да, я там, там, є такі люди, які там кажуть, ми боїмо, боїмося йти там, да, на бойові. Ну, ми готові там робити там двадцять чотири на сім, тому що інженерна робота – це дуже складна історія. Це, це, це історія про те, що ти двадцять чотири на сім постійно как би, в роботі. Ну, коли там бойові дії, ми там на колесах їдемо как би, по, на бойовому застосуванні, тому інженерка дуже важка, важка складова. І, а, а не буде інженерки, не буде, Люфтваффе літати не буде без інженерки. Розумієте? Тому є всім, що робити, коли люди чуть, от, от це внутрішнє розуміння того, що ти потрібен, це і для бійців, до речі, дуже важливо. Да? Е, Коли ти якусь роб-, робиш якусь роботу, а ця робота, на твою, на твою думку, не приносить ніякого результату. Ну, да, і, і в бізнесі, і в житті така ж іс-, історія. Да? Ну, тобто ти щось робиш, в один прекрасний е, момент ти собі думаєш, що я займаюся херньою какой-то, да? Ну, нахера я буду займатися херньою, якщо я не приношу користь? І так, таких багато. Ірпінь, опять же, от, от ми сьогодні четвертий раз вертаюсь к Ірпіню, да? Ірпінь, довго працював в розвідці, і в один прекрасний момент він зрозумів, що він, ну, тобто він знаходить цілі, а їх ніхто не вбиває. Да? І так от представте, день, два, три, місяць. Тобто ти приходиш на роботу, ти ризикуєш своїм життям, да? І по итогу і твої бійці в твоєму розрахунку, і по итогу ти там місяць-два знаходиш цілі, їх подаєш, а їх ніхто не вбиває. О, це демотивує дуже сильно. Тому потрібно. І якщо люди молоді, ну, рекрутинг, вони всі добровольці, саме, самі при-, тут по яким причинам теж друга, що там зажали, Т Ц К зажала їх там, ну, вони розуміють, що рано чи пізно прийдеться йти, а коли їм кажуть, ну ти можеш пойти туди, куди ти хочеш, да, можеш пойти, ну, як лотерея, да, там. Ну, якщо ти молодий і психологічно устойчивий, ти можеш бути штурмовиком, а якщо ні, якщо тобі сорок плюс, как бы, да, ну ти охеренний інженер, ну какой з тебе штурмовик? Розумієте? Ну зато ти, ти можеш тут принести користі більше, чим, наприклад, штурмовик, ну, на мою думку. Тому якщо вони розуміють, що вони как бы приносять користь, то вони абсолютно нормально працюють, готові працювати е, там, з мінімум відпочинку і всього остального. Поэтому все ок.
Що б ви порадили тим, хто розглядає можливість служити в підрозділі «ASGARD» або взагалі в армії?
Брати свій підрозділ, не чекати, поки вас бусифіцирують. Якщо вас бусифіцирують, ви витягнуть е, когось із сухопутки, із сухопутного учбового центру, ну, ви вже как бы в сухопутці, і ви, вас буде розподіляти, наказ прийде з сухопутки. Да, і вас ніхто не буде спрашувати, ким ви хочете бути чи не хочете, да? Ну, якщо вас бусифіцирувати. А якщо ви підписали, ну, там різниця тільки ж одна, що ви підписуєте контракт. Да? На мою думку, контракт, різниці нема взагалі ніякої. Да, є у тебе контракт. Ви думаєте, що якщо, якщо закінчиться війна, ми зможемо прокормити там мільйонну армію, то я думаю, що повиганять завтра під, під сраку всіх. Да, на мою думку. Тому мені не важливо, там, контракт у мене, чи я мобілізований, чи, чи ні. Тому треба вибирати підрозділ та йти туди, в цей підрозділ. ASGARD на сьогоднішній день став батальйоном лінійним чотириста дванадцятого полку NEMESIS, да, сил безпілотних систем. Тому you welcome. Ми чекаємо нормальних хлопців, і інженерів, і пілотів, і штурманів, і піло-, інженерів вибухотехніків, і водіїв, і поварів, і е, діловодів, всіх. Но всі повинні розуміти, що у них повинно бути бажання і мотивація. Все. Ми їх заберемо Аж гай зашумить. Ми забираємо, з- вони як би йдуть на Б З В П в своїй в учбовій частині С Б С. Тобто вони прийдуть точно назад в С Б С і точно прийдуть туди, куди вони зібралися йти. Це я гарантую. Ну, це, я думаю, що це дуже важливо що для дуже-дуже багатьох людей, а, тому що всі- у всіх така, і такий є страх, що там їх заберуть і потім відправлять туди, куди вони там не хочуть чи не можуть, це чи психологічно не готові. Тут всі психологічно, якщо ти психологічно го- готов, якщо е, ти готов займатися там той справою от такою, і ми тебе взяли на таку справу, то ти будеш займатися той справою, якою ти хочеш займатися. І максимально будеш приносити користь. Це точно.